Шановний колего, вітаю! Давайте сьогодні поговоримо про сучасний ринок левотироксинів у світі та в Україні. З'ясуємо, чому з'являються нові бренди, чим вони відрізняються, а також зупинимося на одному з нових брендів левотироксину – Ефероксі. Перший синтетичний левотироксин був представлений у Сполучених Штатах у 1955 році компанією Flint під торговою маркою Synthroid без схваленої на новий лікарський засіб патентної заявки. Очевидно, компанія вважала, що це не нова лікарська речовина. Відтоді було випущено багато інших левотироксинів у світі. Сьогодні у світі зареєстровано більше 30 брендів левотироксину та небрендованих форм. Ось деякі з них: Берлтірокс, Еферокс, Ельтірон, Ельтроксін, Еутирокс, Еутроксіг, Леваксін та інші. Управління з контролю за якістю харчових продуктів і медикаментів FDA ще у 2007 році висунуло вимогу всім власникам торгових марок левотироксинів, вимагаючи від них змінити специфікації своїх продуктів таким чином, щоб усі препарати левотироксину натрію відповідали специфікації ефективності від 95% до 105% протягом усього зазначеного терміну придатності. Відтоді проведено безліч наукових розробок та удосконалень існуючих препаратів. Досліджувалися допоміжні речовини та їх вплив на стабільність таблеток левотироксину натрію, існуючі формули удосконалювалися. Давайте розглянемо декілька прикладів таких досліджень.
Вітаю! Мене звати Віктор. І я розкажу про результати наукових досліджень, що були проведені останнім часом у світі, які були присвячені стабільності таблетованих левотироксинів. Перед тим, як почнемо розгляд досліджень, хочу нагадати, що зазвичай кожна таблетка лікарського засобу містить активну речовину та допоміжні субстанції. Не виключенням стала і таблетка левотироксину, і у дослідженнях діюча речовина позначається як LSP, левотироксину натрію пентагідрат та excipients – допоміжні речовини. Дослідженням, що було проведене ще у 2003 році у Сполучених Штатах Америки, було встановлено, що активний компонент сам по собі є стабільним у твердому стані протягом 6 місяців за стандартних умов зберігання. Однак у складі таблеток стабільність активної речовини змінювалась. Було доведено, що зменшують стабільність таблетки такі додаткові речовини, як лактоза, крохмаль або мікрокристалічна целюлоза. Таблетки, виготовлені з фосфатом кальцію або манітом, відповідали вимогам стабільності через 3, але не через 6 місяців. А от у таблетках, де основним модифікатором кислотності був карбонат натрію, бікарбонат натрію або оксид магнію, відповідали вимогам аналізу стабільності як через 3, так і через 6 місяців. Одне з останніх досліджень, що було опубліковане Американським хімічним товариством у 2021 році, Доповнило дані попередніх досліджень, і на графіку ви можете побачити, що магній та лужні модифікатори не впливають на фізичну та хімічну стабільність левотироксину. А от лактоза, маніт або манітол, целюлоза та кроскармелоза зменшують стабільність препарату.
Дякую, Вікторе. А ми повернемося до Ефероксу. Еферокс – це сучасний німецький левотироксин. Еферокс зареєстрований в Україні у дозах 25, 50 та 100 мікрограм. Допоміжними речовинами, що використовуються у виробництві таблеток, є целюлоза мікрокристалічна, крохмаль кукурудзяний, натрію карбоксиметилкрохмаль, магнію оксид важкий та рослинний магнію стеарат. Показаннями до застосування є контроль гіпотиреозу у дорослих, вродженого гіпотиреозу у немовлят, набутого гіпотиреозу у дітей тощо. Кожна упаковка Ефероксу містить 100 таблеток. Виробником є компанія Ліндофарм, Німеччина, що виготовляє Еферокс на замовлення компанії Еспарма. Як ви могли помітити, при виробництві Ефероксу вдалося уникнути додавання таких речовин, як лактоза, манітол або маніт, кроскармелоза тощо. Тобто тих речовин, які можуть зменшувати стабільність діючої речовини. І це є важливим, адже варіативність стабільності та непостійна ефективність потенційно можуть спричинити серйозні наслідки для здоров'я тих, хто потребує левотироксину. Хочу звернути вашу увагу ще й на те, що Еферокс не містить желатину та навіть магнію стеарат має рослинне походження. Чому ж важливо те, що препарат не містить продуктів тваринного походження? Це важливо зі стратегічної точки зору. Вегетаріанці та вегани не використовують продукти, що містять тваринні компоненти. Це стосується і їжі, і косметики, і лікарських засобів. Кількість людей в Україні, що намагаються зменшити споживання продуктів тваринного походження, збільшується. Розуміючи, що лікування призначається пожиттєво, а людина може стати веганом у будь-якому віці, то призначення Ефероксу допоможе уникнути заміни препарату у майбутньому. Колего, маю надію, що інформація про виробництво Ефероксу та оптимізація його формули з метою поліпшення стабільності левотироксину сприятиме вашому вибору препарату для лікування гіпотиреозу у ваших пацієнтів. Дякую за увагу! Гарного вам дня!